Ти там читаєш?
Та читаю.
Читай, читай, я зараз перевірю, чи ти в телефоні не сидиш.
Читаю, читаю, так нудно читати ту книжку, ні одного малюнка нема. Привіт! Мене звати Мороз Мар'яна, я методист школи швидкочитання KVIKI. І сьогодні ми з вами поговоримо про психологічні блоки під час читання. Ви коли-небудь помічали, що інколи важко зосередитись на читанні, що деякі книги здаються складними, а інші просто не хочеться читати? Сьогодні ми розберемося, чому так відбувається та які психологічні блоки заважають нам читати швидко і з задоволенням. Наприкінці відео я поділюся лайфхаками, як подолати ці бар'єри. Тож залишайтеся з нами. Для початку розповім в загальному, що таке психологічні блоки у читанні. Отож, психологічний блок – це внутрішня перешкода, яка заважає швидко сприймати текст і насолоджуватись процесом читання. Уявіть, що ви читаєте, але раптом починаєте думати про щось інше або ловите себе на тому, що перечитуєте один і той самий рядок по кілька разів. Знайоме? Отож, розглянемо основні психологічні блоки та їх причини. Перший – це страх перед великим текстом. Коли бачиш товсту книгу або великий текст, мозок одразу відчуває втому. Що робити? Розбивайте текст на маленькі частини, ставте проміжні цілі. Також може бути негативний досвід у школі. Багато хто пам'ятає, як у школі змушували читати книгу, які були нецікаві. Отож, спочатку потрібно читати лише те, що насправді захоплює, і поступово розширювати коло інтересів. Також заважає читати синдром внутрішнього критика. Я читаю занадто повільно, я нічого не розумію, мені не вдається швидко читати. Тоді потрібно нагадувати собі, що швидкість – це не головне, а важливе розуміння. Ще нас блокує звичка повертатися до вже прочитаного. Очі пробігають текст, але розум не запам'ятовує. Отут треба використовувати техніку ведення очей пальцем або курсором, щоб рухатися вперед. Також низька концентрація заважає нам швидше читати. Мозок відволікається на телефон, думки або зовнішні подразники. Тут потрібно створювати сприятливе середовище для читання, без гаджетів і у тиші. Ось, наприклад, декілька факторів, що впливають на сприйняття тексту. Тип мислення і стиль сприйняття інформації. Люди по-різному сприймають текст, хтось краще через візуалізацію, а хтось через аудіо. І тут потрібно визначити свій стиль. Наприклад, використання аудіокниг для аудіалів. Фізіологічні фактори. Втома, нестача енергії, освітлення. Читання при поганому освітленні або втома значно знижують швидкість і ефективність.
І тут потрібно знайти таке рішення. Читати в комфортних умовах, робити перерви кожні 20-30 хвилин. Рівень стресу та емоційний стан. Коли ви в напрузі, мозок гірше сприймає інформацію. І перед читанням потрібно робити дихальні вправи або коротку медитацію. Давайте розглянемо, як формуються психологічні установки щодо читання. Отож, дитячий досвід та вплив батьків. У ранньому віці діти переймають звички та установки батьків щодо читання. Якщо дитина бачить, що в сім'ї читають книги, вона сприймає це як природну діяльність. Примус до читання може викликати негативне ставлення. Якщо читання асоціюється з покаранням або обов'язком, дитина сприймає його як щось неприємне. Шкільні методи навчання. У школі акцент роблять на правильність читання, оцінки та швидкість, що може викликати страх перед помилками. Якщо учень не впевнений у своїх навичках, він уникає читання. Існує різниця між академічним і розважальним читанням. У школі часто змушують читати те, що не викликає інтересу, що формує відторгнення. Соціальний вплив і самооцінка. Читання може бути сприйняте як нудна або непотрібна діяльність, особливо в середовищі, де віддають перевагу гаджетам і швидкому контенту. Порівняння з іншими може викликати комплекс меншовартості. Якщо дитина бачить, що хтось читає швидше або розуміє текст краще, вона може вважати себе нездібною до читання. Нейрофізіологія читання. Під час читання активуються різні ділянки мозку, зокрема ті, що відповідають за розпізнавання слів, асоціативне мислення та концентрацію. Читання розвиває когнітивні функції, покращує пам'ять, увагу, здатність аналізувати інформацію. Сучасні технології впливають на мозок. Через часте використання соцмереж і відеоконтенту мозок звикає до швидкого споживання інформації, а глибоке читання стає складнішим. Існують такі методики тренування мозку для кращого читання, наприклад, вправи на концентрацію, наприклад, медитація, розвиток зорової пам'яті та активне читання з помітками. Давайте подумаємо, як подолати психологічні бар'єри. Вибирайте правильний матеріал. Якщо книга не подобається, змініть її. Встановлюйте реалістичні цілі. 10-15 хвилин читання щодня вже дають результат. Використовуйте методику читання на час. Ставте таймер на 5-10 хвилин і читайте без перерв. Практикуйте швидкочитання, збільшуйте поле зору, використовуйте техніки руху очей. Мотивуйте дитину читати. Після прочитаної глави давайте її маленьку винагороду. Отже, ми розібрали основні психологічні блоки та дізналися, як їх подолати. А які блоки зустрічаєте ви? Напишіть у коментарях. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про швидкочитання.